Я вітаю самих найкращих на самому найкращому першому каналі на Ютубі, акційного блогера Vitalik Venturino, і запрошую вас до магазину Аврора. Ми подивимося, які акції, знижки в магазині Аврора, ціни, новинки. Акції діють з двадцять четвертого лютого по друге березня. Дякую дуже вам за ваші коментарі, і я вам дуже вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою тверде мило Шик, Делюкс, крем-мило, зелений чай та лотос двадцять дві гривні. Олія маслини та алоє також двадцять дві гривні сто грамів. Тверде мило Шик тут сто двадцять п'ять грамів дев'ятнадцять гривень. Тверде мило Біанка, вага двісті грамів цього мила по тридцять чотири гривні. І також є багато різних ароматів в асортименті. Конвалія, тверде мило Шик, тут п'ять штучок, кожне мило вагою сімдесят грамів, сорок чотири гривні. В акції крем-мило від торгової марки Шик, тут п'ятсот мілілітрів, сорок дев'ять гривень. В акції оливкове мило для рук чотириста п'ятдесят мілілітрів, сімнадцять гривень. Так, показую вам ось таку новинку в нашій Аврорі з'явилась. Ось таке крем-мило з екстрактом обліпихи, персик, містить касторове масло, п'ятсот мілілітрів, ціна такої новинки п'ятдесят п'ять гривень. Нарешті привезли до нас дігтярне мило Шик, а рідке, тому що тверде є, а рідкого розібрали тридцять чотири гривні, зараз зі знижкою триста мілілітрів. В акції кокосове мило п'ятсот двадцять грамів, п'ятдесят дві гривні. І також зі знижкою мигдальне та гліцерин. В акції гліцеринове мило Дуру шістдесят дев'ять гривень, є в двох варіантах. Зі знижкою зубна паста Перлина сто двадцять п'ять мілілітрів, двадцять сім гривень. В нашій Аврорі з'явився ополіскувач для ротової порожнини Oral-B п'ятсот мілілітрів. Зверніть увагу, зараз хороша знижка на молочко дитяче із зволожуючим комплексом двісті п'ятдесят мілілітрів, пляшка з дозатором двадцять дев'ять гривень. Шампунь дитячий, каченя кря-кря двадцять дві гривні, двісті десять мілілітрів. Зі знижкою зараз спрей для волосся двісті мілілітрів Тріуга дев'яносто дев'ять гривень. Кондиціонер Тріуга для волосся без силіконів сімдесят сім гривень. Безсульфатний м'який шампунь Тріуга шістдесят чотири гривні двісті п'ятдесят мілілітрів.
В акції кондиціонер для волосся Ошай чотириста мілілітрів шістдесят дев'ять. Так, бачу, в нашій Аврорі з'явились якісь новинки. Зараз подивимося, що це таке. Тут дуже багато всього. Так, і що це в нас таке? Це у нас парфум Body Mist, а це спрей для тіла. Так, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Я вам хочу сказати, тут дуже багато різних ароматів. Ось така новинка в нашій Аврорі. І ціна, здається, двісті двадцять дев'ять гривень. Будете в Аврорі, обов'язково відкрийте та понюхайте надзвичайно круті аромати. Перевіряємо ціну. двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, а коли буде зі знижкою, можна придбати. З'явились нові туалетні води парфумовані чоловічі, дев'яносто мілілітрів, сто шістдесят дев'ять гривень. Привезли вже форми до Паски, на Пасху. Діаметр дванадцять сантиметрів і висота одинадцять сантиметрів. Вона роз'ємна, це досить добре. Ціна такої форми для випікання сто двадцять дев'ять гривень. Є трішки більша форма на чотирнадцять з половиною сантиметрів діаметр та висота дванадцять сантиметрів, також із роз'ємна форма, і ціна такої форми сто сорок дев'ять. До нас привезли нові креманки, ось такі цікаві, на ніжці. Ціна такої креманочки, зараз вам скажу, сімдесят сім гривень з візерунком рельєфним. Так, це також новинка, бачу. дев'яносто дев'ять гривень. Форми для випікання кексів дев'яносто дев'ять гривень на дванадцять штук. Антипригарна, антипригарне покриття, форма квадратна для випікання, роз'ємна. Ціна такої форми сто сімдесят дев'ять гривень. Форма для випікання кругла шістдесят дев'ять гривень. Це також роз'ємна форма на сімнадцять сантиметрів діаметр. Ціна такої форми сто двадцять дев'ять гривень. Новинка в нашій Аврорі вже до Великодня ось така підставка під крашенки, курочка. сто сімдесят дев'ять гривень. Курочка є в декількох кольорах. Це вже таке декоративне блюдо. Також новинка. Ціна такого блюда сто сімдесят дев'ять, також в двох кольорах. Підставка під крашенки. Ціна такої підставочки п'ятдесят п'ять гривень. Привезли нові ось такі великі чашки. Є ще трішки менше. Спочатку хочу вам показати ось ці. Біла така. Є ще ось таке курча.
сто шістдесят дев'ять гривень. Є ось такі схожі, але трішки менші. Також є багато різних звірят. сто сорок дев'ять гривень. Оці чашки, я пам'ятаю, їх привезли і їх дуже швидко розібрали. Цікаво також поєднання кольорів всередині кольорова. сімдесят сім гривень. Хоча перевіримо ціну, можливо, і не відповідає ціні. сімдесят сім. Форма силіконова для паски, діаметр десять сантиметрів, дванадцять сантиметрів висота, п'ятдесят дев'ять гривень. Та менша форма силіконова, вісім сантиметрів діаметр, десять сантиметрів висота, п'ятдесят п'ять гривень. Кольори в асортименті як і великих, так і маленьких форм. Плівка харчова сто метрів, ціна п'ятдесят метрів. Так, плівка харчова, а тут сто метрів, а це, мабуть, ось вона. п'ятдесят метрів, двадцять дві гривні. Привезли дуже цікаві ось такі термоси. А дивіться, градієнтом іде колір, пластикові, пластикова кришка, є ручка, але ця герметична, бачите? Кришка герметична. Зараз скажу ціну, продається все в коробочках. Дуже цікаве. Коли, ну, коли щось нове, завжди що цікаве. двісті двадцять дев'ять гривень. Минулого разу були тюльпани з різними кольорами, трішки такими світлішими, а цього разу привезли ще нові кольора. Пам'ятаєте, були рожеві, жовті, які там ще були. Дивіться, які гарні теж блакитні і ось такі фіолетові. Це також новинка в нашій Аврорі. Зараз скажу ціну. До речі, в попередньому а, відео, що писали, я не сказав ціну, будь ласка, дивіться уважно відео. А зараз ціна тюльпанів п'ять штук лише дев'яносто дев'ять гривень. Так, показую ось, будь ласка, дев'яносто дев'ять гривень, а попередні були по двісті сорок дев'ять. Зайчиня, статуетка із квіточкою. п'ятдесят дев'ять гривень. Цього разу також дуже багато цікавих новинок з'явилось в Аврорі. Ось таке зайчиня, кролик на, на грибі сидить. Такий також п'ятдесят дев'ять. Новий декор. Welcome, ось така статуетка гнома. Ціна сімдесят сім гривень. Зараз хороша знижка на аромадифузори з паличками дев'яносто дев'ять гривень сто мілілітрів. Але зверніть увагу, суто ось ця серія. До речі, дуже круто пахне Глінтвейн, у мене вже закінчився.
Привезли ось такі гілочки, завжди забуваю цю квітку, як називається. Ви собі можете уявити. Нові квіти привезли. Ціна такої гілочки, до речі, вона дуже довга. сто двадцять дев'ять гривень. Орхідея. Є в жовтому кольорі і в блакитному. Ще одна новинка, ось такі гілочки, такі ніжні маленькі дикі троянди. шістдесят чотири. Мило дитяче кря-кря з екстрактом ромашки тридцять чотири гривні. В акції зараз ось цей великий літровий шампунь Піна Колада. Тут багато різних ароматів, є ще смузі, тропікана для всіх типів волосся п'ятдесят дев'ять гривень. А ось такий можна придбати за дев'ятнадцять гривень. Шампунь, тут двісті мілілітрів. Шампунь Pantene Pro-V сто п'ятдесят дві гривні чотириста мілілітрів. Хто користується Фортезе, шампуні та бальзами, зараз по вісімдесят вісім гривень чотириста мілілітрів. Чоловічий шампунь, кондиціонер, охолоджуючий, два в одному, об'єм чотириста мілілітрів, зараз п'ятдесят дев'ять гривень. Гель-пілінг для душу чотириста мілілітрів, сорок дев'ять гривень зараз з книжкою. Також ось ці засоби Ліора поставили зі знижкою. Парфумований скраб пілінг для тіла, об'єм двісті шістдесят мілілітрів, вісімдесят вісім. Парфумований гель для душу шістдесят дев'ять. Зверніть увагу, ось таку чотирьохсторонню пилочку Пемзу можна придбати зараз зі знижкою чотири в одному, двадцять дев'ять гривень. Великий крем-коктейль для душу, гель літровий, п'ятдесят п'ять гривень, зараз в акції. Шампуні Ельсеф сто сорок сім гривень. Так, це у нас кондиціонер, бальзам для волосся двісті тридцять мілілітрів, сорок дев'ять гривень. Пінка для вмивання, одразу щіточка є, п'ятдесят дев'ять гривень. Крем-фарба для брів дев'ятнадцять гривень, коричнева, чорна. В акції Ловіт бальзам для губ двадцять дев'ять гривень. Сироватка бустер для губ від Ловіт сорок чотири гривні. Це якась новинка. Давайте проскануємо. Написано, що це маска для губ і ціна такої новинки п'ятдесят дев'ять гривень.
В акції спрей дезодоранти чоловічі Street вісім вісімдесят чотири гривні. Помазок для гоління п'ятнадцять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось такі зубні щітки в наборі дві штуки за тридцять чотири гривні. Трішки дорожче Oral-B, вона для язика також, для ясен та для зубів вісімдесят вісім гривень дві штуки. Набір станків для гоління чотири штуки в упаковці на три леза із гелевою смужкою дев'яносто дев'ять гривень. Масажер скраб скрибок для обличчя двадцять дев'ять гривень. В акції зараз спонжі для макіяжу двадцять дев'ять гривень. Ось такі набори спонжів, дві штуки, дев'ять гривень. Набір спонжів із шести штук. Пензлик для косметичних засобів тридцять чотири гривні. Так, є ще ось такий, тридцять дев'ять гривень. А, це не той. Це тридцять чотири, ось тридцять дев'ять гривень. Трішки впала ціна на пряжу по сорок дві, по п'ятдесят п'ять гривень. Кольори в асортименті. І ось така по шістдесят чотири. В акції брелок для ключів, знижка п'ятдесят відсотків. По двадцять дві гривні є різні різні. Так, я ще знайшов ось такі по двадцять сім гривень. Знайшов ще декоративні писанки, шість штук, можна їх підвісити. Ціна сорок чотири гривні із шести штук. Набір ось таких маленьких писанок п'ятдесят п'ять гривень. В наборі вісімнадцять штук і є ще ось такі кольорові. Також по вісімнадцять штук в наборі, мабуть, ціна та ж сама. М, дорожче, сорок дев'ять. Підвіска декоративна для дому Welcome, да? сорок чотири була, зараз дев'ять гривень. Ось так правильно. Її можна підвісити, шнурочок є, за що зачепити. Надзвичайно гарні блокноти привезли. Дивіться, це ж Ван Гог, тверда обгортка і зображення його картин. До речі, картини за номерами також можна придбати Ван Гога і розмалювати. Ціна такого блокнота сто дев'ять гривень. Я буду закінчувати відео, я вже буду йти знімати наступне, а вам хочу, ну, побажати, як завжди, усього найкращого. Нехай цей тиждень буде у вас самий-самий найкращий. До зустрічі!